В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! І сьогодні у випуску говоримо про наступне. За добу наші захисники ліквідували 1210 окупантів. День єднання в Україні. Що значить для нас ця дата? Театр Шевченка вразив магдалинівців талановитою постановкою спектаклю «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. І починаємо з гарної новини. Ця ніч в області була тихою. В жодній громаді не зафіксовано обстрілів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби відбулося 95 бойових зіткнень. Ворог завдав 34 ракетних та 85 авіаційних ударів. Здійснив 114 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по пункту управління, трьох районах зосередження особового складу, складу боєприпасів, радіолокаційній станції противника. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1210 осіб особового складу, 23 танки, 39 бойових броньованих машин та 21 артилерійську систему. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 400 тисяч, танків 6465, бойових броньованих машин більше 12 тисяч, артилерійських систем 9641 одиниця. Українські митці, актори, співаки, ведучі стали героями відеопроєкту «Голоси такмеду». Мета проєкту – поширити знання з тактичної медицини серед діючих та майбутніх військових та резервістів. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій побував на презентації проєкту та поспілкувався з авторами. Детальніше у наступному матеріалі.
В найгірших випадках людина може загинути від крововтрати за 3 хвилини.
Серед героїв першої серії відео про такмед актори Богдан Бенюк, В'ячеслав Довженко, Олена Кравець та інші відомі особистості. Кожен та кожна із них озвучили відео про критичні навички та поняття тактичної медицини.
Надання допомоги пораненим в тактичних умовах відбувається за алгоритмом МАРЧ. Ця назва – акронім, що перелічує необхідні кроки надання допомоги за пріоритетністю.
M – Massive bleeding – масивна кровотеча. A – Airways – дихальні шляхи. R – Respiration – дихання. C – Circulation – кровообіг. І H – Hypothermia and head injuries – гіпотермія і травма голови.
Актор із Дніпра Олег Шульга – один із тих, хто двічі йшов на війну за Україну. Влітку 2014-го, а потім після 24 лютого 22-го року. На початку Великої війни зустрічав ворога під Кривим Рогом, потім звільняв правобережну Херсонщину та воював на Бахмутському напрямку. Каже, що такі ролики важливі для військових, адже знання із такмеду швидко забуваються і їх постійно треба поновлювати.
Питання тактичної медицини чи домедичної медицини не втрачає актуальності і не втратить, на жаль, актуальності ще стільки, скільки йде війна.
Ініціатором проєкту виступив «Пульс» – благодійний фонд, що розвиває тактичну медицину в Україні. З 2022-го підготовку у «Пульс» пройшли близько 25 тисяч українських військових.
Навички тактичної медицини хороші тільки поки вони свіжі. І тут важливо є не тільки одноразова підготовка, а ще й перепідготовка людей. Тому і в нашій організації роботи багато, і в, на щастя, наших партнерів, державних центрів, інших громадських організацій, благодійних фондів, міжнародних партнерів.
Партнером проєкту став театр на Подолі. Саме тут пройшла його презентація.
Той, хто пройде цей курс, той стане маленьким викладачем і буде займатися лікбезом, що дуже важливо, навчати інших. І тому театр повинен брати участь в таких акціях.
Організатори рекомендують передивлятись ці ролики хоча б раз на місяць. Повний плейліст доступний на ютуб-каналі «Пульс». Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Сьогодні Україна відзначає День єднання. Цей день президент України Володимир Зеленський заснував 16 лютого 2022 року на тлі попереджень про можливу війну. Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, президент України Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наші сила та міць. Саме завдяки нашій єдності ми 2 роки чинимо спротив повномасштабному вторгненню РФ в Україну. День єднання символізує солідарність українського народу проти всіх викликів та загроз ворога. Напередодні зібрали разом багатодітні родини, які переїхали до нас з окупованих територій. Для малечі та батьків влаштували цікаву програму. Як все відбувалося, бачила моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Любов рішучих сердець – саме так називався цей благодійний та корисний захід. На нього завітало чимало багатодітних родин. Для малечі влаштували цікаві та розвиваючі майстер-класи. Батьки теж не сумували. Різноманітна концертна програма піднімала настрій всім учасникам заходу.
Благодійний фонд «Рішучі серця» за підтримки обласної військової адміністрації проводить свято для багатодітних родин внутрішньо переміщених осіб. Це такий привід, щоб ми один одному сказали, що ми любимо родину, дитину та нашу країну. Це свято як і для дітей, так і для дорослих, так і для нас. Бо ми зараз всі перебуваємо в стресі. Саме такі свята допомагають нам розвантажитися, трошки відволіктися. Для дітей це дійсно такий привід відчути піклування про себе, любов і те, що дуже важливо, щоб ми розуміли, що підтримка один одного зараз найважлива.
Ми вирішили подарувати свою любов тим людям, які зараз дуже в цьому потребують. А саме це багатодітні родини ВПО, які вже на протязі 2 майже років в нашому фонді обслуговуються. Ми дуже дбаємо, бо саме в багатодітних родинах дуже багато також любові. Це потрібно любити дітей, щоб була багатодітна родина.
Під час заходу діяли 10 інтерактивних зон, де для учасників волонтери, благодійники та педагоги з навчальних закладів обласного центру підготували різноманітні майстер-класи. Все було організовано задля того, аби відволікти та розважити малечу та їхніх батьків, розвантажити від психологічної напруги. Анастасія з трьома донечками теж завітала на захід за запрошенням волонтерів. Родина приїхала з окупованого Мелітополя. Жінка каже, такі заходи зараз дуже потрібні і дітям, і дорослим.
Дуже важливі, потому что мы, как родители, сидим дома, сады не работают, им тоже очень дома сложно, поэтому такие мероприятия очень важны. Для психики, для родительской и для детской, это однозначно. Так что спасибо им огромное, что они для нас такое отдушину сделали.
Діляться враженнями і мамині донечки.
Найбільше сподобалось все.
Треба проводити такі заходи?
Так.
А навіщо?
Щоб розслабитися всім. Все. Я хочу, щоб нам такі праздники делали. Такі праздники, ну ні.
Посеред великої зали на стенді розмістили зображення серця. Кожен з учасників заходу мав можливість наклеїти на нього аплікацію людської долоні. Бажаючих виявилося дуже багато. Зображення серця, все вкрите долонями, символізувало єднання всіх присутніх. Єдине бажання миру та перемоги. А наостанок свята жоден з маленьких гостей не пішов з порожніми руками. Солодкий подарунок тільки скрасить гарний настрій.
До побачення.
До побачення.
Сподобалось дуже-дуже.
Вікторія Галка, Андрій Миронюк. Новини D1.
Продовжуємо випуск. В області триває опалювальний сезон. Пройти його без складнощів не вдається через масовані ворожі атаки. Втім, енергетики, газовики та водопостачальники долають труднощі і роблять все можливе, аби Дніпропетровщина залишалася з теплом та світлом. Якщо і трапляються аварійні ситуації, їх швидко усувають. Область у достатній кількості забезпечена електроенергією, тож довготривалих відключень очікувати не слід.
Енергетичні об'єкти піддавалися постійним атакам, відповідно, були перебої з електропостачанням, теплом та водою. Газовики, енергетики, водопостачальники, попри все, тримають свій фронт. За це їм велика вдячність. Роблять все можливе і неможливе для того, щоб надавати відповідні послуги жителям наших громад, медичні установи, навчальні заклади забезпечать теплом та водою. За даними НЕК «Укренерго», на сьогоднішній день виробляється достатньо електроенергії для забезпечення потреб споживачів. На Дніпропетровщині не встановлені ліміти, відключень відповідних немає. Прошу заощадливо дотримуватися використання електроприладів для того, щоб не навантажувати енергосистему.
Кримінальна хроніка. Ударила ножем у живіт. У Кривому Розі поліцейські затримали нападницю. Під час сварки жінка завдала ножове поранення своєму знайомому. Потерпілого госпіталізували до лікарні. З місця події правоохоронці вилучили знаряддя злочину – ніж. Зловмисниці повідомлено про підозру. До надзвичайних подій. В Дніпрі на вулиці Академіка Белелюбського горів легковий автомобіль ЗАЗ. Загиблих та травмованих немає. Займання вдалося загасити. До гасіння пожежі залучено 6 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка регулярно підтримує наших захисників та людей, які знайшли прихисток у нашій області. Актори – часті гості у медичних закладах, бувають з гастролями у інших регіонах країни та знайомлять зі своєю творчістю мешканців Європи. Діляться мистецтвом мельпомени і поза стінами театру, виїздять до громад Дніпропетровщини. Нещодавно відвідали Магдалинівку, показали виставу за мотивами творчості Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Український колорит, народні пісні і танці, самобутній фольклор і дотепний гумор сплелися воєдино у виставі шевченківців. На спектаклі була повна зала, глядачі аплодували стоячи.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка підготував на ці вихідні насичену театральну програму. Кожен може знайти щось по душі. Деталі у наступному матеріалі мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка підготував для вас на ці вихідні декілька вистав. В суботу о 16-й відбудеться спектакль за мотивами повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Талановитий акторський ансамбль, український колорит, національний фольклор та дотепний український гумор гармонійно поєднали в цій виставі шевченківці.
Кайдашева сім'я, колорит, Україна, от такі ми. От такі ми, як є, не сховані. Тому і для глядача, щоб було просто і зрозуміло. Вистава про сімейні стосунки. От такі прості, людські. Вони загострені. Звичайно, як в кожній виставі, все загострено. Але, ви знаєте, в тому є сенс. Воно так в житті, в принципі, і відбувається. Тому кожен знайде щось своє. Знаєте, як ми даємо хліб, а глядач, якщо вже його скуштує, то буде добре. Ми на це і надіємося.
18 лютого об 11-й для дітей колектив театру підготував музичну казку «Чарівний черевичок Попелюшки». Шевченківці інсценізували казку і уявили, що б було, якби Попелюшка була українкою. Чудові актори, сценичне оформлення, чарівна музика додадуть вам гарного настрою. А казкове перетворення у святковий час допоможуть усвідомити силу добра і справедливості.
Казка «Попелюшка». Але у цій казці вона перероблена на сьогоднішній лад, і там багато колядок, там багато дитячих пісень, там дуже цікаві зустрічі і показана наша українська культура, українські колядки і українські новорічні пісні.
Також на сцені театру триває показ вистави за мотивами творів Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Цей хрестоматійний різдвяний сюжет давно став класикою світової літератури. Прекрасний акторський ансамбль, чудова музика, сценічне оформлення допоможуть глядачеві опинитися в різдвяній казці, в якій є місце диву, гумору і незрадливому коханню.
Образ чорта Вже по-народному це дуже поганий такий образ, він взагалі недобрий, але тут він виведений у виставі, він добрий. Він каже, я був колишній ангел, хоча вигнаний з землі. Слово таке противне – вигнаний. І він робить добрі справи, робить справи для Вакули, щоб він женився на своїй коханій. І цим він допомагає йому потрапити у Петербург, який ми не дуже любимо вже. От. І достає черевички для своєї коханої дівчини. Але це за допомогою мене. Взагалі вистава дуже музична, красиве оформлення 3D. Вона завжди в нашому театрі йде з великим успіхом.
Білети можна замовити онлайн або у касах театру.
Повну афішу вихідного дня у Дніпрі дивіться у програмі «Лібретто» у суботу о 13-й годині. Далі про спорт. У рамках однієї 16-ї фіналу Ліги Європи з футболу донецький «Шахтар» зіграв нічию з французьким «Марселем» із рахунком 2-2. Голами у ворота французького клубу відзначилися Микола Матвієнко та Егіналдо. Обидва у другому таймі. Матч-відповідь відбудеться 22 лютого у Франції. Початок гри о 22-й за київським часом. І наостанок коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, 17 лютого. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Дніпрі очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів із позначкою мінус до 2 градусів тепла. Вітер північний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря від 3 градусів морозу до 3 градусів із позначкою плюс. У Марганці протягом дня триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря від 2 градусів із позначкою мінус до 4 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 також має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. І на цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Пильнуйте себе. Слава Україні!